Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Дуже багато запитань в коментарях з проханням розповісти, яким чином ми регулюємо температуру в розсаднику, щоб нашим рослинкам було комфортно розвиватися. Зараз з задоволенням на це запитання відповім і також трішки подивимось на розсаду в розсаднику, яку ми нещодавно вивезли з кімнати. Розсадник у нас невеликий, 8 квадратних метрів, є вхід з вулиці і вхід з відділення безпосередньо теплиці. Тому при спекотній погоді ми відкриваємо великі двері на вході, там двостворчаті двері, і двері, які у нас ведуть з теплички. Протяг вентилює повітря і таким чином вдень знижується температура. Але незважаючи на таке гарне провітрювання, можемо побачити, що зараз в розсаднику температура 33 градуси. Це досить не дуже комфортна температура, але що поробиш, у нас немає можливості її зараз прямо якимось чином ще зменшити. В майбутньому ми на полікарбонат будемо натягувати світлозатіняючу сітку з відсотком затінення 45%. Буде трішки прохолодніше, але поки що зараз як є. Взагалі три питання, які стоять перед городником при вирощуванні розсади в розсаднику. Це проблема освітлення, яку ми ніяк в розсаднику не вирішуємо. Все освітлюється завдяки сонячному світлу, і цього цілком достатньо для нормального розвитку розсади в квітні. Проблема поливу рослин, тобто зволоження, це також ми вирішуємо вручну, поливаючи рослини в разі потреби. І проблема підтримання потрібної температури. Ось це найскладніше питання. І великі теплиці, професійні, в яких мені колись доводилось бувати, вкладають великі гроші в кліматичні системи, в системи кондиціонування для того, щоб рослини не відчували негативних стресових умов вирощування. Як виходимо з цієї проблеми ми? У нас є ось такий Wi-Fi датчик температури і вологості повітря. Він підключений до інтернет-мережі на дачі, і завдяки ось цьому Wi-Fi датчику я завжди можу побачити на застосунку в телефоні, яка температура у нас в розсаднику. Наприклад, я відкрив цей застосунок, натискаю термометр і бачу, що зараз температура 32,8 і така сама температура. Тобто температура з цього Wi-Fi датчику передається в постійному режимі на застосунок на телефоні. Якщо вночі бачу, що температура знизилась до некомфортних для рослин умов, я відкриваю наступний застосунок «Розумна розетка». Ось така розетка у нас є.
І в розсаднику у нас є також ось такий чудовий електричний камін, якого цілком достатньо для підігрівання 8 квадратних метрів нашого розсаднику. І ось цей камін вмикнутий у нас в розумну Wi-Fi розетку. Ось ця розетка також під'єднана до Wi-Fi мережі, і завдяки ось цьому застосунку я можу її вмикати в потрібну мить. Натискаю, і камін вмикається. Де б я не знаходився, тобто я побачив на термометрі, що температура для рослини, наприклад, некомфортна. Ну, зараз, звісно, теж некомфортна, але ж це вдень, а вночі вона може знижуватися значно. І тоді я вмикаю ось так для підігріву на потрібну кількість часу. Можу виставити сценарій, розклад можна також прописати, коли вмикати, можна таймер на 2 години зазвичай я вмикаю, потім дивлюся термометр, як воно прогрілося, і за потреби вже вимикаю цю розетку. Таким чином ми прогріваємо наш розсадник вночі або в прохолодну погоду, коли нас на дачі немає. З цим проблем немає. А ось як бути вдень, коли ми відсутні на дачі, а розсадник закритий, наприклад. І було похмуро, ми не хвилювалися, а потім вийшло сонце. Треба терміново відкрити двері. На це є теж невелике таке рішення. Це ось така полуавтоматизована система відкривання хвіртки. Ось так вона виглядає. Я в інтернеті її замовляв. Можете пошукати автоматичне відкривання вікон, якось так називається. Ось ця колба, цей амортизатор заповнений спеціальним газом, який при збільшенні температури в приміщенні розсаднику починає розширюватися і відкривати ось це віконце. Так, відкриває не на велику відстань, на жаль, повністю ось так не відкривається це вікно. Але навіть 20 сантиметрів відкритого віконця це вже досить, я вам хочу сказати, підвищує шанси, що температура в розсаднику при зачинених дверях, але при автоматично відкритому віконці трішки буде знижуватися. Ось що нам дозволяє регулювати хоча б на початковому рівні температуру в розсаднику. Якщо поставити 2-3 таких віконці, то, звісно, і температура буде знижуватись. Ну і давайте коротенько оглянемо розсаду, як вона виглядає в розсаднику. Пересаджуємо її зараз в великі горщики, це ампельні рослинки, деякі починають заквітати. На деяких ми видаляємо ось ці квіточки, тому що ще зарано їм квітувати. Ось такі ампельні петунії, петхоа, пендаліна і таке інше. Пеларгонія багато. Ось ця розсада, до речі, сіялась 9 лютого, тобто їй вже більше 2 місяців, пеларгонія вже збирається квітувати, перчик пересадили в горщики, петунію кущову розпікірували в такі невеличкі стакани, в яких вона і буде рости. Цибулька з насіння вже зійшла. Ще ампельні петунії, бегонії вічно квітучі і інші види. Розставили знизу розсаду томатів, ампельна вербена, віола, бакопа. Ось так вже виглядає наша красуня бакопа. Дуже подобається бакопа. Огірочки зійшли, вже сходи з'явилися для теплички, гвоздика Діана, ну і таке інше. Ну а що стосується регулювання температури в розсаднику, я вам розповім, як це робимо ми. Звісно, це все на примітивному досить такому рівні, тому прохаю вас написати в коментарях, яким чином проблему регулювання температури в своїх розсадниках чи теплицях вирішуєте ви. Буде дуже цікаво та корисно почитати і мені, і всім іншим городникам. Це проблема, яка перед нами стоїть. Це загальна для всіх нас проблема, тому досвід кожного з вас, він безцінен. Я своїм поділився. Будь ласка, в коментарях напишіть за свій досвід. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.